Ось так виглядають два будинки у Добропіллі, що зруйнувала російська ракета ще наприкінці весни дві тисячі двадцять другого року. Мешканці залишилися взагалі без нічого. І тільки наприкінці дві тисячі двадцять третього року, зібравши усі необхідні документи, змогли подати заявку на отримання допомоги за зруйноване майно у рамках програми «єВідновлення».
Є випадки, коли у нас вже є і повністю знищене майно, і у нас так само вже люди отримують сертифікати, не тільки кошти, а й сертифікати на придбання нового житла. У нас вже є декілька осіб, які оформили такі сертифікати. Є обмеження, інколи нам людям доводиться відмовляти. Чому? Це якщо дуже великі пошкодження для квартири, є обмеження в триста п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ці пошкодження будуть більше, ніж триста п'ятдесят гривень, то ми вимушені будемо людині відмовити. Для частного приватного будинку це п'ятсот тисяч гривень.
Загалом за період дії програми фахівці опрацювали близько ста двадцяти заявок.
У нас на сьогоднішній день із ста двадцяти заявок вже сто одинадцять опрацьовано, і загальна сума десь приблизно на десять мільйонів шістсот сімдесят тисяч цих заявок опрацьовано. І дві заявки на знищене майно, кожна приблизно дев'ятсот сорок — дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень.
Помешкання Андрія Віталійовича зазнало пошкоджень також ще у дві тисячі двадцять другому році. І ось днями чоловік нарешті зможе отримати компенсацію.
В двадцать втором году, весной, ну, точно день я сейчас уже не помню, вот, прям с домом где-то метров сорок, сильный был взрыв, пошкодил, конечно, сильно, перепугались. Ну, теперь восстанавливаем, как говорится. Э, ну, рядом дом очень сильно пострадал, наш намного меньше, поэтому мы часть своими силами отреагировали очень быстро. Пришли, осмотрели, составили акт. Ну, я скажу, очень хорошо.
Загалом про пошкодження своїх помешкань на сьогоднішній день заявили власники дев'яноста восьми приватних будинків та двохсот вісімнадцяти квартир.
З них декому частково допомогли благодійники. Там, де невеличкі пошкодження були, це здебільшого в приватному секторі, це криша, шифер або вікна. Тобто є ще кількість категорій людей, які отримали допомогу від благодійників. Зазвичай компенсацію дається за те, що ще не зроблено. Тому якщо ми прийдемо, комісія на обстеження і побачить, що вже якісь роботи зроблені, вони не будуть обраховуватися в компенсацію, будуть обраховуватися тільки те, що ще не зроблено.
Фахівці зазначають, розмір компенсації напряму залежить від масштабів пошкоджень.
Тому що саме, наприклад, ось за вікна є Державним кабінетом міністрів встановлений тариф за один квадратний метр п'ять тисяч двісті сорок дві гривні. Тобто в залежності від того, наприклад, яка кількість пошкоджених вікон Загальна їх площа буде визначена саме у цього, у цього власника, то і сума, відповідно, буде помножуватись на ці загальні квадратні метри. І так стосовно всіх елементів пошкоджених будівель.
Проблеми при оформленні допомоги зазвичай виникають у тих мешканців, у кого неправильно оформлені документи права власності. Тож фахівці рекомендують подумати про це завчасно і привести документи до ладу.